Дорогі брати і сестри, християни, українці, хочу щиро привітати всіх вас світлим Христовим Воскресінням. Бог Всемогутній продовжив наше життя, і ми сьогодні святкуємо цю величну подію, яка змінила хід історії людства, змінила життя і долі мільярдів людей. Перед цим Христос пройшов надзвичайно складну дорогу, яка була повна випробувань, яка закінчилася стражданнями, ганебною смертю на хресті, коли сили темряви святкували перемогу, коли здавалося, що втрачена всяка надія, коли учні розпорошилися і розчарувалися, розбилися у вірі. Але наступив третій день, коли, каже Писання, він розірвав пута смерті, вона не могла його стримати, і він звершив перемогу, перемогу над всіма силами зла. Іноді нам здається у нашому житті, що зло непереможне, що немає надії на те, що справедливість буде торжествувати. Немає надії на те, що все зміниться на краще. Але факт Воскресіння Ісуса Христа є красномовним свідченням того, що зло вже переможене, що світло вже торжествує, що правда рано чи пізно отримає остаточну перемогу. Хочеться щиро привітати всіх нас. Хочеться побажати рясних Божих благословінь для вас, ваших домів, ваших родин, для всієї нашої України. Я хочу спонукати, щоб ми жили вірою в воскреслого Ісуса Христа, який дає надію кожному, хто вірує в Нього. Хай Бог миру і любові буде з вами, хай Бог рясно благословить нашу Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес!